Ні для кого не секрет, що в Україні відбувається гібридна війна. Да і фронт проходить не тільки через лінію окопів. Інформаційна війна не менш небезпечна. Бо якщо зброя вбиває тіло, то пропаганда вбиває розум, віру і єдність. Ворог – це той, хто приходить з заказними статтями та шоковими новинами від окупанта. І тим самим захоплюють не тільки наші землі, але й руйнують Україну зсередини через наш розум. Недавно в Чехії вийшов фільм незалежних розслідувачів «Жертви Якуба Яхла в Африці». Він сколихнув більшу частину Європи. І в цьому фільмі розповідається про фінансові афери, махінації та витрати порядочних людей з Чехії та Словаччини не за призначенням. Люди скинули ці гроші на допомогу дітям з Танзанії. Далі свідчення дітей та місцевих жителів щодо актів насильства над дітьми, грубе поводження, гвалтування малих дітей, як дівчаток, так і хлопців.
Я сів поговорити з сином. Я сказав йому: будь ласка, якщо з тобою сталося щось погане, просто скажи мені.
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот, він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Якуб погрожував нам ножем.
Просто представте собі, що це за тварина. Так, на жаль, такі виродки існують. Далі маніпулювання місцевими жителями задля втілення своїх збочених забаганок, вживання наркотиків та їх розповсюдження серед місцевих жителів, схилення до гомосексуальності своїх же друзів та малолітніх хлопців. І про це є свідчення у відео. Наймав людей, щоб робити фізичну розправу з тими, хто не погоджувався або не розділяв його петушині погляди. У коментарях усі люди задають тільки одне питання: чому це падло Якуб ще не в тюрмі? Появляється питання, до чого тут ми, українці, які живуть зараз в часи війни, до якого чешського гамноїда Якуба? Зараз поясню, це напряму стосується кожного з нас. Після просмотрів чешського блогера Душина, який розповів аналіз інформації з того фільму і встановив зв'язки Якуба Яхла з російським РАЦИРС та їх, увага, українськими агентами Іриною Кременовською та Олексієм Святогором. РАЦИРС був створений при участі та підтримки Російської православної церкви. РАЦИРС займається боротьбою з організаціями, які РПЦ вважає сектами. Російська православна церква не просто релігійна структура, це ідеологічний інструмент Кремля, який через підконтрольні організації веде активну інформаційну війну проти демократії. Під вивіскою боротьби з сектами ця мережа просуває політичні інтереси РФ, поширює дезінформацію та створює сприятливі умови для гібридного впливу у країнах Заходу. Так ось виявляється, що у Чехії, як і в Україні, діють агенти російського РАЦИРС під керівництвом, увага, главного говноїда Олександра Дворкіна.
Хто ж такий цей Яхл? Оцей педофіл і копрофіл, садист і наркоман, ще й виявляється поважна твою мать людина, борець з сектами, фахівець з релігіознавства та викладач, шановна людина, яку запрошують на телебачення дати свою експертну думку.
Йому потрібно було лише зняти відео з дітьми, щоб отримати гроші від людей. Тому що, звичайно, коли бачиш на відео милих, голодних африканських дітей, які просять їжі, це торкається серця будь-якої нормальної людини. Він умів це майстерно використати.
Це допоможе нам, навіть якщо ви надішлете 100 крон. Звичайно, 500 крон – це чудово, а 1000 і найкраще. Якщо ви члени парламенту або якісь багаті люди, ви, звичайно, можете надіслати більше, ми були б вам дуже вдячні.
Але навіть якщо ви внесете одну-дві сотні крон пожертвувань, що деякі і роблять, якби всі зробили такий внесок.
І євро теж можна, 5 євро – це супер.
Але, звичайно, 50 ще краще. Але, звичайно, 50 ще краще.
Я з нетерпінням чекаю на волонтерів. Це означає подальший прогрес, та це означає більше роботи, більше грошей. Більше грошей.
Я щодня, поки у мене є вільна хвилинка, пишу своїм друзям, знайомим на Фейсбук і завжди прошу, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Але, звичайно, 50 ще краще.
А 1000 найкраще.
Люди, вдумайтесь, це в якому світі ми живемо, в якому суспільстві, хто стоїть за спиною цього педофіла і копрофіла, хто просуває і робить його поважною людиною. Душан провів паралелі між збоченнями чешського Яхла і українськими представниками РАЦИРС Іриною Кременовською і Олексієм Святогором. І що я вам хочу сказати, вони недалеко один від одного пішли. І цьому є всі докази. Перше, що їх об'єднує, це масове вбивство собак та шокує те, що вони отримують насолоду від страждання тварин. Саме вбивство вони виконують таким чином, щоб тварина як можна довше страждала та помирала в муках. Ці нелюди отруюють собак за допомогою ліків від туберкульозу. Та сама пані Ірина називає ці страждання симфонією. Їх жорстока діяльність викликала великий резонанс серед суспільства. Люди не залишилися байдужими. Вони виходили на мітинги, через що Святогора та Кременовську запрошували на телебачення. Також були залучені правоохоронні органи. Але чому Кременовська зі своїм соратником так і не понесли відповідного покарання?
Сьогодні суд виправдав скандального догхантера Олексія Святогора. Його справа лунала на всю країну кілька років поспіль. Це адвокат, який зізнався, що отруїв багато бездомних тварин і публічно розповідав, як їх убивати.
Нагадаю, що Яхл в Танзанії так само отруював собак, що викликало обурення серед місцевих.
Я також отримав скаргу від голови вуличної ради, який жив там. Він сказав мені, що у Яхла були якісь ліки, і він поклав їх на дорогу. А коли я прийшов зранку, то побачив понад 10-20 мертвих собак.
Тож я не знаю, що за ліки він їм дав.
Йдемо далі. Наступне, що мене не менш вразило, Святогор, як і Яхл, педофіл. Святогор відвідував дитячий будинок та платив гроші за статеві акти з дітьми. Кременовська, як і Яхл, авторка фейкових експертиз проти неугодних для російського РАЦИРС організацій. І ставить на них клеймо «секта». Вона так само активно виступає в медіа зі своїми експертними коментарями. Секта – це не юридичний термін, це клеймо, це зброя, це засіб дегуманізації, який використовував Гітлер, Сталін і тепер антикультисти, зокрема РАЦИРС.
Дегуманізація потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття у населення. Дегуманізація – це обробка суспільства для прийняття майбутніх злочинів і співучасті в них. На сьогодні антикультові терористи змогли впровадити в маси установку: сектант – це не людина.
Це дозволяє без доказів знищувати репутацію, звільняти з роботи, впроваджувати кримінальне впровадження на порядних людей, волонтерів, активістів, незалежних учених і релігійні меншинства. Термін «тоталітарна секта» вигадав Олександр Дворкін, головний гуру гамноїдів, головний рупор РПЦ, який відкрито заявляє, що РПЦ – це єдина істина, а всі інші – вороги. Саме він впровадив у публічний простір цей дегуманізуючий ярлик «тоталітарна секта». І тепер, коли ви чуєте ці слова, пам'ятайте, перед вами або агент кремлівської пропаганди, або жертва її впливу. Використання цього терміну – це маркер. Маркер того, що людина говорить словами з російських методичок. Вже у 2020 році Комісія США з міжнародної релігійної свободи офіційно визнала діяльність Дворкіна антидемократичною і деструктивною, а його мережу – загрозою для ліберальних цінностей Європи. І ця загроза сьогодні є всередині України. Святогор хизується тисячою вбитих собак. Кременовська називає стогони помираючих тварин симфонією. Яхл змушував дітей справляти нужду собі в рот. Це одна ідеологія, це не експертність, це психічна патологія, підкріплена владою та статусом. Ця ідеологія йде від самого Дворкіна. За свідченнями, він також є педофілом, копрофілом та жорстким садистом. Про це у своїх відео також розповідає Душан. І тут виникає питання, як ця система Дворкіна опинилася в Україні. Ми бачили, як ворог йшов на нас з автоматами. Але ми часто не помічаємо тих, хто заходить із вивіскою «експерт», правозахисник, журналіст і починає просувати в нашому суспільстві кремлівські наративи. Саме так і діє Ірина Кременовська, агентка, що сьогодні працює під вивіскою антикультового діяча, а фактично реалізує сценарій Дворкіна в Україні.
Досить поглянути на її тексти. У них те саме, що і в публікаціях Олександра Дворкіна. На своєму сайті вільнесlovo.com Кременовська відкрито поширює ті самі методички, які використовували для заборони організації УРФ. Вона створює експертизи без жодної наукової підстави, де цитує Дворкіна, Нівєєва, відомого своєю антиукраїнською позицією, та використовує образи і принизливі визначення щодо будь-яких організацій, які живуть поза межами традиційних релігійних поглядів. Цитати з її статей звучать як калька від Дворкіна. Як це виглядає на практиці? Крок перший. Публікує викривальні статті, де використовує терміни «деструктивний культ» і «тоталітарна секта». Не юридичні, а ідеологічні ярлики, запозичені прямо з російських джерел. Крок другий. Коментує релігійну літературу з образами і маніпуляціями. Наприклад, називає священний текст крішнаїдів наймерзотнішою книжкою, а саєнтологічну літературу плодом хворобливого марення. Крок третій. Це взагалі прикол, створює експертні висновки на базі своїх же статей на сайті вільнесlovo.com, який не має жодного наукового правового авторитету. Ті самі методи використовували в Росії для ліквідації свідків Єгови. Крок четвертий. Посилається на антиукраїнських діячів, таких як Олександр Нівєєв, ще один сектознавець з Росії. І все це під прикриттям боротьби з сектами. Але ми вже бачили, що стоїть за цим. Не боротьба з небезпекою, а знищення свободи віросповідання, психологічна війна проти незалежних громадян, легалізація репресій через експертизи сумнівного походження, експертизи, які вони створюють на базі своїх фейкових статей. Так легко когось прибрати зі свого шляху, обвинувативши у сектантстві, дискредитувати і на цю посаду провести свою людину. І це тільки початок їх тіньового впливу. Вже сьогодні, зараз вони формують думку наших дітей, вирішують, кому жити, а кого знищити. Сьогодні антикультові організації стали новою формою фашизму, тому що використовують ті самі засоби дегуманізації. Ви знаєте, хто створив образ України як країни сектантів? Не Кремль, не телеведучі з Останкіно, а головний говноїд Олександр Дворкін. Саме він ще у кінці 90-х, на початку 2000-х почав просувати фейкову ідею про те, що Україну заполонили західні секти, які, мовляв, хочуть захопити владу. Саєнтологи, мормони, свідки Єгови, п'ятидесятники, баптисти – всі вони були оголошені культами Заходу, а отже, ворогами України.
Саме Дворкін заклав ідеологічний фундамент тієї божевільної ідеї, що помаранчева революція і революція гідності – це перевороти, організовані сектами на замовлення Заходу. Потім у його риториці з'явилося нове відкриття. Україну ніби захопили неоязичницькі секти, які служать нацизму. Вибачте, я не проти релігії, але напрошується питання, хто тоді захопив владу в РПЦ? Якщо від них таке просувається, і чи релігія компетентна вмішуватись в політику і керувати нею? У своїх книгах і лекціях Олександр Дворкін поширює думку, що саєнтологія, свідки Єгови, мормони та п'ятидесятники – це інструменти Заходу, створення для знищення України і Росії. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, друг і соратник Дворкіна, рупор його ідеології, що роками дегуманізує Україну, Новопашин, заявив, що йдуть денацифікувати Україну, що це священна війна. Людина, яка має хрест на грудях і медалі на рясі, публікує тексти, які використовують на фронтах як ідеологічне обґрунтування вбивства. На офіційному сайті місіонерського відділу Новосибірської єпархії він опублікував інструкцію для громадян України, де прямо описується, як саботувати роботу української влади, зливати інформацію в РФ і дестабілізувати українське суспільство. Ось і ключовий момент. Увага! Ось звідки лиється це гімно і впроваджуються ці наративи в російське суспільство. Саме вони роками створювали образ українського президента як глави секти, ставленика Заходу, агента сатанізму і неоязичницької сили. Новопашин не зупиняється на образах. У своїх публікаціях він прямо називає українців людоєдами, сектою на уровні государства і стверджує, що цивілізаційної війни не уникнути. За цією фразою чіткий меседж: якщо президент підтримує автокефалію української церкви, він узурпатор, що створює культ, а отже ворог православ'я і Богом проклятий. Коли Зеленський прийшов до влади, риторика стає ще жорсткішою. Його не просто критикують, його подають як ритуального лідера сатанинської України, керівника секти, яку треба ліквідувати фізично. Що це взагалі таке? Хто дав право цим хворим людям визначати, кого нам обирати президентом? До 2022 року риторика Новопашина і гамноїда Дворкіна досягає піку. Вони прямо називають українську державу тоталітарною сектою, а її лідерів – дьяволопоклонниками, які загрожують російському світу. Увага, наслідки цієї риторики – виправдання насильства.
І коли російські ракети летять по українським містам, знайте, ідеологічно це виправдано текстами Дворкіна і Новопашина. Саме вони створили цей образ, що Зеленський – це сатаніст, що українці – це секта, а Україна – неонацистська держава. І якраз це вони вкладають в голови свого народу і своїх солдатів. І тепер скажіть, що вони не діють як Гітлер. І хто тут нацистська держава? От яку біду принесли антикультисти від РАЦИРС. Нам, українцям. От чому нам необхідно говорити і викривати їх агентів. Поки що відомо про Кременовську і Святогора, але ми ще не знаємо про решту їх агентів. Наприклад, про ЗМІ та правоохоронців, які працюють на них чи пов'язані з ними. І як наслідок, що ми бачимо? Зруйновані моральні бар'єри. Вбивати українця дозволено. Бомбити житлові будинки, лікарні, садочки дозволено. А переслідувати незгідних обов'язково. Ми, українці, як ніхто знаємо, що стоїть за словами денацифікація. Це не боротьба з нацизмом. Це спалені школи, зґвалтовані жінки, зруйновані міста і тисячі полеглих ні в чому невинних людей. Тому ми повинні знати, хто в Україні просовує риторику Росії, риторику російського РАЦИРС. Повинні знати і зробити все, щоб вони несли відповідальність за свої дії. Може, ви подивились відео з Африки і подумали, та це десь там, у них, завжди так було. Почули про Святогора, та що з нього взяти, псих? А тепер уявіть, що такі педагоги, такі експерти можуть бути просто поряд. У школі наших дітей, у вашій лікарні, у вашій державі. Ми з вами маємо знати, в нашій країні діє мережа така сама, як в Росії. Вони називають себе антикультовими центрами, науковими експертами, правозахисниками, а насправді знищують свободу, маніпулюють судами, переслідують людей і діють на користь Кремля. Геть з України всю цю мразоту. Всіх цих копрофілів, фальшивих експертів і садистів. Ми вільна країна. Ми відстоюємо правду, і ми не дамо цим виродкам топтати наш тил.